Зупинилися ми в цьому готелі Новотел. Це вхід у готель, ресепшн і такий хол. Дуже великий. Як на мене, то мені подобається. Багато місця. Бо є такі готелі там, де маленький дуже хол. Там ресторан. І є дитяча кімната. Ну, тобто майданчик такий невеличкий. Покажу. І дитяча кімнатка така невеличка, але можна провести час з дітьми. Наш номер. Поруч стоїть кулер. І тут є така водичка газована і звичайна. Заходимо. Показую номер на двох дорослих і одна дитина. Ось такі кроваті, майже двохспальні. І там розкладний диван. Тобто на п'ятерох. На п'ятьох, тобто на п'ятьох хватить. Так, це вікно. Ну, мабуть, балкончика ж нема. Зараз побачимо, куди вікно виходить. Отака панорама. Гарно, правда? Стіл, стілець. А я то не знаю, що це таке. Оце. Ну, це лампа, а оце що?
Це батарея.
Ще ми не знаємо. Може, це Соня. Так. Телевізор є, але не буде коли його дивитися. І столик. Кава, чай. Чайник є, вода є. Ну і все таке також є. І холодильник. Шафа є. Це двері ведуть у коридор. Так, і санузел. Санузел звичайний, але доволі непоганий. Отаким склом закрита ванна, щоб можна було приймати душ. Щоб можна було приймати душ. Раковина. Ну і все є. Все є. Люстерко є, велике люстерко є. Всім, всім доброго дня.